Мотор, камера, поїхали. Так, в наявності продається автомобіль Citroën Berlingo, досить непоганий, сімейний, семимісний автомобіль з хорошим салончиком. 7 сідушечок, зараз детально все покажемо. Бокові розпашні двері. По нарікань нема ніяких, по пошкодженню теж нічого немає. Досить непогана якість автомобіля, збережений. Так, третій ряд, до речі, що немаловажно. Дуже рідкість в Україні. Шторка присутня, зараз там на сідушечці покажемо. Якість салону досить непогана. Так, є невеликі затертості, але все ж таки рік уже є невеликий, але рік. Так, по документації вписаний газ. Є сервісна книжка з пробігами на даний автомобіль. По пошкодженнях нічого такого надзвичайного нема. Окрім он тут на дверці, скажімо таки, вже пустило корозію легеньку. І отут невеличке таке пошкодження замітили. Так. Підкапотний простріл. Ну, тут сколи невеличкі є. Резина, в принципі, непогана, хороша. 22-го року. Моторний відсік. Зараз запустимо автомобіль. Послухаємо, як він працює. Двигун. Газ працює без жодних нарікань. Так, дивимося на приборочку. На приборочці жодних нема чеків. Все, в принципі, нормально. Стандартна штатна магнітола, можливо, рекомендовано замінити. Камера відео реєстрації з охватом задньої камери, заднього виду. Бардачок.
Не затертий, не пошкоджений, вся безпека ціла. Столики є для комфортного пересування.